Мої вітання, мене звати Анжеліка і я енергоцілитель. І хочу з вами поговорити сьогодні про такі маленькі аспекти жіночого стану і жіночої тривоги, коли жінка не в ресурсі і почувається просто неймовірно злою або агресивною, починає дратуватися. І що робить звичайна жінка? Іде оце на емоціях, на впливі або плакати, або доробляти свої справи в негативі. Моя ж рекомендація, яку я колись також почула від майстрів, яких приходила за допомогою, консультацією, навчитися відновлювати себе. Яким саме чином відновлювати себе? Так, сказати легко, а як ще зробити? Адже кожна жінка, нас навчили, привчили до того, що потрібно бути мамою, бути дружиною, потрібно постійно бути в турботах і заботах про сім'ю, про будинок, про дітей. І навіть коли ми ходимо на роботу, то ми відчуваємо просто величезну відповідальність в тому від тих справ, які вже, ну, не актуальні або не цікаві. І ми, приходячи додому, робимо це занадто важкими, тривожними, злосними, злісними, агресивними, неправильно відновлюючись. Приходимо відразу, передіваємося, шуруємо на кухню, готовимо їсти, і потім в цих станах нерозумілих йдемо робити з дітьми уроки, яке це затягується в довгу лямку, і людина просто-просто ізнеможається, просто в неї енергетично виснажується настільки, що їй вже ті діти незадоволення, і та сім'я вже в тягар, і решта енергії не такі, і день такий не такий, постійно це колесо сансари по кругу, як білочка, бігаємо і не можемо відновитися. Так, до чого я веду? Поради по відновленню. Перше, що потрібно зробити, приходячи після роботи, це не летіти одразу на кухню і всім затикати жопу. Вибачте, грубо, але не можна. Да, буде важко, буде капець як сложно, але з цим всім можна справитися. Для того, щоб жінка була в ресурсі, їй потрібно наповнювати і відновлювати енергію. Це можуть бути дуже багато різних моментів, практик або просто якихось таких справ, від яких жінка просто отримує задоволення. Я завжди приходжу додому, коли я відчуваю, що енергетично виснажена, вижата, мені дуже-дуже важко, і я бачу, що я зараз почну зриватися на дітях. Це я теж бувають такі моменти, да, де хтось уже, а вони між собою можуть там і покричати, і повиясняти відносини, і хочуть втягувати мене. Я стараюся, звісно, бути лояльною і не вмішуватися в їхні розборки, але якщо буває там занадто, то, звісно, я йду і заспокоюю їх. Але перше, що я роблю, я шурую в ванну, набираю повну ванну води з бульбашками, з солью і просто ховаюся від всіх. Це мамина хвилинка, так? Це півгодини на мене, на моє відновлення ресурсу, на моє відновлення стану. І далі я гарненька, пахнюча, красива, змила з себе весь цей негатив і йду займатися своїми чудовими справами зі своїми коханими людьми, дітьми і решта. Так? Не забуваємо про те, що хатні справи, вони щоденні, і без них, і від них ми нікуди не дінемося. Найголовніше вчасно відновлювати себе і не зриватися на своїх близьких, тому що потім вони стають вже не такими близькими і в сильний напряг. І головне, діти виростають. І потім, де ви будете, ви не знаєте. Тому, щоб не клянчити любов, щоб не бути залежною від дітей, від їхніх станів в майбутньому, залежною від чоловіка, де ми завжди також, жінки, відсотків 80 залежні від чоловіка, від обставин. На жаль, є таке. І вони бояться покинути шлюб, бояться не догодити своєму чоловікові, або навпаки, за рахунок того, що в них модель поведінки була в сім'ї прислужувати, щоб її любили, щоб її поважали, щоб її цілували, обнімали, щоб заслужити цю любов, вона приходить в такі самі стосунки і стає жертвою цієї любові, для того, щоб її любили. І тут питання, що буде поганого, якщо ви розділите обов'язки з коханою людиною? Що буде поганого, якщо ви делегуєте певні справи своїм дітям? Вони можуть поприбирати, помити тарілки, це для них не важко. Не робіть ці ведмежі послуги для них. Дбайте про себе, дбайте і відновлюйтеся. Обіймаю вас і запрошую на консультації, на діагностику по фото і також запрошую на сеанси. Нагадую, до кінця грудня ще залишається стара ціна. З 1 січня ціна збільшується на мої послуги. Тому хто не встиг, хто ще хотів би до мене прийти на сеанс, я запрошую, буду рада допомогти.
Кому обіцяла, будь ласка, можливо, за когось забула, не відписала, нагадайте мені про себе, і ми зідзвонимося, спишемося на рахунок сеансів. Обіймаю вас всіх крепко і бережіть себе. Дбайте про себе. Ванна, душ, смачна їжа, прогулянки парком. Насолоджуйтеся, не забувайте про себе. Обіймаю вас і добраніч.